Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 27 січня. Ми читаємо вже третій розділ Євангелія від Марка. І сьогодні навчання Ісуса про демона. В принципі, Ісус нам розказує сьогодні про гріх проти Святого Духа. Таке слово ми почули. Воістину кажу вам, що будуть прощені людським синам всі гріхи і богохульства, хоч скільки би вони не гулили. А хто буде зводити гулу на Святого Духа, той не матиме прощення до віку, а буде винний у вічному грісі. Адже вони казали: «Він має нечистого духа». Ще злий дух, сатана, непоганий стратег. Він знає, як атакувати нас, щоб знищити наші відносини з Богом. Якщо ми маємо Духа Святого в собі, то ми є переможцями. Але буває так, що ми відходимо від Духа Святого і відкриваємось на спокусу. І спокуса робить в нас жахливе спустошення. І буває так, що може нас привести до гріха проти Святого Духа. Що це за гріх? Отже, Ісус робить багато знаків. Ми називаємо їх чудесами. Ісус вчить нас про Бога, вчить нас добрих справ, поведінки і так далі. Звичайно, Ісус має багато прихильників, симпатиків, але теж є такі люди, які кажуть: «Він має нечистого духа, він пов'язаний з сатаною, він в змові з сатаною». Ісус говорить, що цей гріх є гріхом проти Святого Духа. Такому, чому? Тому що тим людям, які так відкидають якби Ісуса і засуджують Ісуса, що Він хулить проти Бога, що Він пов'язаний з сатаною, чи одержимий сатаною. Уявіть собі, Син Божий одержимий злим духом. Є такі люди, які так звинувачують Ісуса. Він каже, що таким людям вже не можна дати жодної відповіді якоїсь розумної, логіки не тримаються. І тому тут якби не можна якби, ну, розмовляти, діалогувати, ким насправді є Ісус. Такі звинувачення можуть взагалі, ну, відкидають Ісуса і Його діяльність.
Ісус каже, що люди можуть мати різні гріхи, різноманітні, роблять різні погані вчинки. Але завжди є якась можливість повернення до Бога. Тобто людина після якогось періоду все якби розмірковує, обмірковує і робить рішення. І це був гріх. Я порушив Божі заповіді, я порушила Божі вказівки. Але якщо ми приписуємо діянням Ісуса, Слову Ісуса одержимість сатаною, що Ісус сам є, не знаю, демоном або одержимий злим духом, то ми взагалі не маємо вже можливості повернення до Бога. Просто закриваємо собі можливість навернення. Гріх проти Святого Духа не може бути нам пробачений, не тому, що Бог не хоче його пробачити, бо Бог завжди готовий. Просто гріх проти Святого Духа не може бути пробачений, тому що людина не в змозі прийти до Ісуса, вона його звинувачує, самого Ісуса, джерело милосердя, звинувачує, що є джерелом гріха. Не можеш прийти і каятись перед Ісусом, якщо ти думаєш так, що Ісус є і причиною гріха. Не? Ну. І, значить, бо багато людей, і то від початку, бо це початок діяльності Ісуса, бо багато людей, які просто вважали, що Ісус саме поневолений сатаною. І відкидав його свідчення і його навчання. І це, звичайно, закривало цих людей на якийсь діалог, на дискусію, на розмову, на спілкування. І взагалі, ну, на відносини з Ісусом. Ну, бо як можна з ним балакати, якщо він одержимий сатаною? Коли Ісус починає свою діяльність, напевно, було багато прихильників, були захоплені Ісусом, дивилися на Нього, слухали Його слова, казали: ну, Він так промовляє, Він має якусь силу в собі, якесь джерело сили. Але одночасно були теж ті, які, ну, відключили можливість прийняти Ісуса. Да. Приписував Ісусові такі найгірші, якби, інтенції, зв'язки з сатаною навіть. Ні? І знаєте, ніхто не міг Ісусові зробити більшої кривди, як саме звинуватити Сина Божого, який прийшов нас спасти, що Він одержимий сатаною.
І, ну, треба побачити, що це звинувачення, ця підозра, вона з'являється на початку діяльності Ісуса. Пізніше вже цього якби немає. Хоча, ну, є поведінка багатьох людей, які просто засуджують Ісуса. Да? Вони хочуть його знищити, тому що вважають, що те, що Він робить, походить від злого. Так? Бог не може діяти. Не? Напевно, Ісус зробив багато своїм навчанням, своїми промовами, щоб пояснити людям, не, що Він має глибокі взаємовідносини з Отцем. На початку своєї місії Ісус не був ще так відомий, і тому були ці звинувачення на його адресу. Але після декількох місяців, може там після року, двох, вже всі знали, що Він дійсно посланий Богом, робить, виконує пророцтво Старого Завіту, лікує людей, проповідує в силі Святого Духа. Гріх проти Духа Святого тоді, коли людина приписує Богові, ну, поневолення сатаною, коли приписує сатані ці всі дії Ісуса. Ісус каже, що вживає такої урочистої форми: «Справді, справді говорю вам, що всі гріхи, всі богохульства будуть відпущені, з винятком цього богохульства проти Святого Духа». Цей богохульник, він робить свідоме рішення проти Бога. Він наче плює Ісусові в обличчя, який йде до нього з відкритими обіймами, який готовий любити його. Так себе поводить богохульник, який каже: «Ти прийшов від сатани, від злого духа». Тому треба теж розуміти, що наші переконання тут на землі, і я вірю, що ті, які чують цю катехезу сьогодні, не так не думають, не мають цього гріха богохульства проти Святого Духа. Але треба розуміти, що наші переконання тут на землі, наше ставлення до Бога, воно має наслідки на небі теж. Якщо хтось звинувачує Ісуса, засуджує Ісуса, вважає, що Ісус є одержимий сатаною, або Він же сам сатана, тоді милосердя Боже не може до нього прийти. Бо умовою, щоб отримати милосердя, розкаяння в гріхах. Людина, яка вважає, що Ісус одержимий сатаною, не буде каятись, бо вона не бачить в Ісусові Бога, милосердного Бога.
Тому, коли спілкуємо з іншими, самі, звичайно, маємо пильнувати, але коли спілкуємо з іншими людьми, які звинувачують Бога, гулять на Бога, важливо, щоб ми говорили добре слово, пояснювали, що Ісус є джерелом життя і спасіння, щоб ми людину привели до розкаяння, допомогли людині каятись в гріхах. Ну, моліться за Україну. Сьогодні в нашому тут Старокостянтинові вчора вночі і сьогодні теж був важкий трохи, важка ніч, багато прильотів. Бачите, ворог атакує весь час. Молімося за наших захисників, молімося про мир, навернення наших ворогів. Вони вважають, що вони виконують якусь священну місію, коли нас вбивають. Це теж, ну, це гріх, важкий гріх, може навіть і проти Святого Духа. Вважати, що волею Ісуса є, щоб нищити українців, вбивати їх. Ісус так не навчав ніколи. Перекручуємо Його навчання і молімося, щоб наші вороги це зрозуміли. Ми ж просто хочемо, щоб вони не лізли в нашу землю, не вбивали дітей України. Пам'ятаємо, що завжди остаточно Бог перемагає. Не падайте духом. Моліться в силі Святого Духа. Вірте, бо Бог переможець всього, що є на світі. Кожної події сатани. Сатана робить багато крику, багато реклами вкладає в свою діяльність. Натомість Бог завжди перемагає остаточно. Воскресіння Ісуса Христа є доказом цього. Гарного вам дня! Слава Ісусу Христу!